Неймовірно, але факт. Собаки теж вміють посміхатися. І хоча виходить у них зубаста усмішка, але в такий спосіб вони дійсно усміхаються своєму господареві. Це вважається проявом найщирішої любові.
А якщо ви поки не маєте домашнього улюбленця, наступна інформація саме для вас. Разом з центром врятованих тварин URSA ми шукаємо нові родини для песиків із притулку.
І сьогодні люблячих господарів спробуємо знайти для найстаршого мешканця центру пухнастика на ім'я Дружок.
Придивіться уважніше, можливо, саме цей розумний хлопчик стане вашим вірним дружком на все його життя.
Надо тебя вы, вичухати тебе. Вичухати, вичухати. Так. Ти молодець, какой песик. Давай. Вітаю! Ми центр врятованих тварин URSA. А це песик Дружок. Він старійшина нашого центру і вважає себе самим головним, що всі його повинні слухатись. Ти такий гарний песик. Ми знайшли Дружка на початку двадцять третього року на ринку, де його покусали і травмували собаки з іншої стаї. Врятували, перевезли до нашого центру. Дружочок старий песик, але дуже розумний, дуже класний. І ми розуміємо, що стареньких песиків мало хто забирає і мало кого вони цікавлять, але віримо в дива. Дружочок, подивись, подивись камеру, покажи, який ти красень. А ти хороший, ти хороший песик. Ти такий класний песик. <laughs> Морда. Ми віримо в те, що знайдуться люди, котрі захочуть подарувати йому щасливу старість. Якщо ви хочете стати господарем та другом нашому дружку або фінансовим опікуном, переходьте до, по ку ар-коду, і ми розповімо, як це зробити. Да? Дружочок? А пішли? Молодець. Молодець.